Ця книга «Безцільне життя» пропонує просту, але потужну ідею: щоб досягти успіху і щастя, необхідно сфокусуватися на найважливішому, а не розпорошувати свою енергію на безліч дрібних справ. Ключові принципи. Сила фокуса: робіть небагато речей, але робіть їх дуже добре. Багато людей не досягають цілей через розпорошеність. Визначення пріоритетів: виберіть три-п'ять ключових цілей, які дадуть найбільший результат. Створення плану: розбийте великі цілі на маленькі кроки для відчутного прогресу. Управління часом: використовуйте блоки часу, уникайте відволікаючих факторів, телефон, соцмережі, пошта. Дисципліна і наполегливість, фокус – це щоденна практика, що потребує стійкості навіть у складні моменти. Ця книга – це практичний посібник, який закликає відмовитися від багатозадачності та хаосу. Його головний меседж – знайдіть те, що для вас дійсно важливо, сфокусуйтеся на цьому, і ви досягнете успіху набагато швидше і ефективніше.